Я можу навіть похвалитися тим, що в свій час до мене приїжджав Петро Порошенко.
Угу. А яку ж він укладку просив?
Не укладку, він стрижку, просто звичайно банальну чоловічу стрижку. В нього достатньо важке волосся, в нього кучері.
Угу.
Я мав, скажімо, досвід, їздив на Радужний масив, на Воскресенку на підстригання.
І він до вас їздив Ух ти, скільки підстригання коштує таке, як у Порошенка?
На той момент воно, якщо я не помиляюсь, коштувало 3,16 чи 3,20.
3000.
Ні.
Що таке 3,16, 3?
В гривнях. 3,16. 3 гривні, 16 копійок.
А господи, це так давно було?
Це був 2002-2003 рік.
О, господи, <laughs> Порошенко у вас стригся за 3 гривні.
Так.
Боже, це заголовок. <laughs> Клас. А хто ще політиків був?
Супрун.
Угу.
Хто ще був? Лукаш.